Кухня, собівартість двісті шістдесят тисяч. Маємо два пенали вітринних підсвічування. Ви маєте розуміти, що ці пенали, вони тільки для декору, практично. Це поставити якісь келихи, ну і регулярно їх протирати. Верхні, нижні модулі, вони з підсвічуванням, вмикається воно при відкриванні фасаду. Підсвічування неонове. Також задні стінки Д С П. Навіси Італьяно Ферраменто прихованого монтажу. Можете помітити, що тут багато розпашних фасадів. Ось. Фасади фарбовані, двохстороння покраска, е, витяжка вбудована, закрита Д С П панелями. Це має бути обов'язково. Але що тут на цій кухні? От в нижніх модулях тут лише три шухлядки. Якщо в попередній ми дивились, там було шість шухляд плюс два магічних кути, то тут їх тільки три. Вбудована посудомийна машина і модуль під мийку з сортером для сміття. Простенький сортер, але, е, має право на існування. Так, і ось один магічний кут. Працює він. М, мені не дуже подобаються магічні кути, тому я не сильний прихильник. Верхній модуль. Маємо завіси широкого кута відкривання, шухлядка, вбудований холодильник. Що мені подобається на цій кухні, це ось ці ручки. Тому що ручка гола, вона вже мені давним-давно набридла. А, тому я прихильник накладних ручок. Ну і останній пенал для декору. Стосовно підсвітки, м, підсвітку я б робив тільки в пеналах для декору. А, ось це вдорожчання, е, модулів з підсвічуванням при відкриванні, воно не завжди є доцільним. Якоїсь такої супер-мега користі від нього, я думаю, ви не помітите. Якщо у вас гарне освітлення на кухні, то ось це підсвічування при відкриванні фасаду, ну, також бачимо ось фасад, так як у нас тут тільки три шухлядки в нижніх модулях, бачимо ось фрезерування на розпашному фасаді. І ось фрезерування на шухлядах. Тобто з одного фасаду фрезерування переходить на другий і третій фасад.
двісті шістдесят тисяч собівартість – це без стільниці, це тільки вартість матеріалу та фурнітури. Мийка нижнього монтажу. Таку мийку можна поставити в стільницю з керамограніту, аш пі ель, акрил, кварцит. Друзі, ми не лише виготовляємо меблі на замовлення, а й ділимось досвідом. У нас є курс, де ви навчитесь проєктувати корпусні меблі і замовляти їх напряму у ві ар. Це чудовий варіант для дизайнерів, майстрів або просто тих, хто хоче все зробити сам.